Доброго дня. Е, я в селі Винарівка, це Київська область. тридцять соток землі не приватизованих, можливо і більше. Ну, так, зараз кажуть, що тридцять. Цегляний будиночок, опалення газове і дров'яне. Ну і таке, вікна замінені, в городі внизу ставочок. Я ще не ходив туди, пізніше подивлюсь, підійду. Криничка, кажуть, в нормальному стані. Зараз обійдемо ще будиночок. Є гараж, літня кухня, погріб, яма, як підвал. Покажу, село гарне, розвинуте. Дорожка тут, асфальт закінчується біля сусідньої хати. Хороше село, я чекав людей, катався по ньому. Побачив, що скрізь асфальт і видно зглазив, бо біля нашої хати асфальт закінчився. <laughs> Думаю, таке село хороше, здорове, все асфальтовано. Але, але тут всипаний щебнем, кажуть, ну воно вже зайшло в землю, болота немає, говорять. Ну, асфальта теж немає. Будинок весь накритий бляхою, але частково десь там щось підтікало і минулий власник накрив шифером отак з двох сторін, на цю сторону і наперед. По бокам немає, є отака одна тріщина. Видно її і в кімнаті, і тут. Коли вона з'явилась, ніхто не знає, так як це людям в спадщину попало воно, то не знають, що і коли. Замінені майже всі вікна на пластикові. Там кілька вікон, здається, лишилося. Інтернет є тут по стовбам, бачу. Через три стовба висить коробка їхня. Ну і провайдерів в селі куча.
А це вже чужий город, а наш іде туди донизу до ставка. Кажуть, якщо листя впаде, то ставок видно з городу, але поки що ми його не бачили, сходів в кінці там. Так, тут вікна теж замінені і залито бетоном. Віранда така простора. А все тут попідшивали вагоночкою, стелю скрізь, здається. Все там було чистенько, балок тут не було. Але щоб не білити, не красити, підбили вагонкою і на цьому все. Тут прихожа, теж все в вагонці. Вихід на гору. Кажуть, що так. Лічильник тут не винесений. Так, друзі, тут у нас отака кімната. Як прихожа чи кімната. Не знаю, підлога скрізь дерев'яна. Так. Тут у нас кухонька. Газ заведений, плита і є дров'яна плита. Також ззаді є піч, яку можна розвалити і звільнити ще багато місця тут. Так, і дві кімнати у нас, зал отакий. По меблях трохи сказали, щось залишиться люди, ну, якби були озадачені моїм питанням. Ну, як сказали, подивляться, ну так сильно нічого їм тут не треба, то на перший час якісь меблі будуть.
Так, друзі, і тут у нас спальня. Отака. Закінчується в мене пам'ять. Довго не буду знімати, зараз бистренько біжу на город і покажу, що ще є. Отак. Так, отакий гараж у нас. Дрова заберуться звідси. Гаражик отакий, не знаю як по длині, Жигулік повинен влізти. Тут у нас літня кухня, зараз зайдемо, тут хлів. Дуже швидко знімаю, друзі, бо нема пам'яті, якось я не розчитав. І біжу на город. Е, є погріб отакий. Він такий в більш трошечки запущеному стані, но і всередині він ритий. І ну таке підмастити, підлампічити, він ще буде, наче він не тече, накритий зверху такою штукою. Отак це все виглядає. Друзі, і оце все наше господарство. Оце, що ви бачите. А, межа он де город. Хоча казали, що все тут наше. Оці всі дерева, горіхи. Все-все-все це наше. Іду, друзі, до ставочка і розказую вам село Винарівка, Київська область. До Києва сто двадцять п'ять, до Білої Церкви сорок п'ять. Гарне розвинуте село, є тут школа, медпункт, садочок, церква, сільська рада, магазин є такий гарний, здоровий. Все більш-менш нормально. Асфальт є, я вже казав, але у нас я зглазив. Не знаю ставка, поки не бачу, але він десь отут за деревами. Напевно, я не зможу сказати, але люди, як листя падає, то його видно. Ну, мабуть, я не зможу його знайти. Отак. Друзі, знімаю, якщо виключиться, вибачайте, бо я ж говорю, вже видали з телефону все, що треба і що не треба. І хочеться дозняти, щоб даром людей не тривожити. Отак, поки ще знімаю, йду знімаю вам.
Такий огляд вийшов скорочений, але будиночок ми подивилися. Літня кухня, ви бачили, невелика, але страшного нічого немає, цегляна. Гараж теж. В гаражі, до речі, там збоку ще яма, як льох наче. Теж там можна зберігати всякі різні речі. Ну, в плані овочів. Донизу йде вуличка отак і ставочок долі. Непоганий будиночок, ціна тринадцять тисяч, тридцять соток городу, ну це так з пам'яті, мені здається, тут більше. Бо люди щось не точно не пам'ятають. Ну, здоровеньке, величеньке. Мені сподобалось. Зайду зараз в погріб. Якщо вистачить, то покажу. А закінчиться відео, значить, не вистачило мені пам'яті. Трошечки не підрозчитав, хотів як побільше, а вийшло як завжди. Ого, тут, бачите, почало сипатися. Ага. Отак. Видно, воно ото підтікало, потім його накрили і прибирати, понятно, ніхто не став. Ну, такий глибоченький, я думаю, що він холодний. Сходи, до речі, ціленькі, уголочками підбиті, то вони залишились, повичищати їх, повигрібати і буде нормально. Отак. Такий дворик. Повидалявся він. Взяв і вже чотири-п'ять хвилин вже знімаю, щоб знов був би нормально зняв би. Ну. Отак. Маємо те, що маємо.
Е, Село знаходиться поруч з трасою Київ-Одеса, що дуже зручно. Не потрібно ніде петляти, їздити. То з Києва чи кому треба їздити. З транспортом теж проблем тут взагалі немає. Я знаю, що з цих сел люди їздять автобусом в Білу Церкву на роботу. Ну, це, мабуть, не дуже зручно, але так роблять. Все, друзі, не буду вже повертатись, не бачу, що знімати тут такого. Дякую вам за перегляд.